Поступив новий бюджетний ангар полукруглого типу, арочного типу, шириною п'ятнадцять, довжиною тридцять три метри і висотою сім з половиною метрів. Каркас ангара складається з таких металевих арок. Кожна арка ділиться із п'яти елементів. Виготовлені з гнутого швелера вісімдесят міліметрів. Пластина цієї арки виходить двісті двадцять сім міліметрів на чотириста двадцять міліметрів. На чотирьох отворах з'єднується за допомогою болтів М двадцять. Зверху дерев'яний брусок на відстані шістсот вісімдесят міліметрів. Прикручується болтами М вісім. Одна дуга складається із п'яти елементів. В комплекті виходить повноцінних дванадцять дуг. На відстані дуга від дуги кроком трьох метрів, це виходить у вас тридцять три метри. Вартість такого ангара, ось тут куча вся, там позаду мене ціла куча. Получається триста вісімдесят тисяч гривень. Кого цікавить така металоконструкція? На складі Львівська область, місто Борислав. Будуємо разом.